Так, дивіться, що я вже зробила. Оцей фаршик. Я сюди додала сіль, перець та зелень. Це такий соус. Піп-піп. <clears throat> Так, друзі, купила невеличкий набір. Фарш два п'ятдесят, зелень сімдесят центів, сир щось, щось два тридцять чи два сорок, яйця два п'ятдесят, якісь жменьку помідорів на один євро дешеві, і молоко в мене було. З цього всього зараз будемо готувати і сніданок. Сіль, перець та зелень. Це такий соус, тут дві ложки майонезу, дві ложки сметану. Смет... <laughs> Тут дві ложки майонезу і дві ложечки сметани. Хто майонез не любить, можете просто тільки сметану. Це сир, який піде сюди у фарш. Це так само фарш. А з яєчок зараз робимо тісто. Три яєчка і одна ложечка молока. Зараз буду робити. Ну, у мене немає, як бачите, робочої поверхності, тому я майже нічого і не готую, бо немає де. А, дівчата, хлопці, це тістечко без борошна, без нічого, тільки три яйця і ложка молока, ну і сіль, перець за бажанням. А, із цього вийде тільки всього-навсього три млинці. Але це в мене так на пробу, тому багато не буде. Ну, я знаю, що воно буде смачно. Колись робила, вже забула, але зараз разом згадаємо. Дивіться, як воно все без борошна, дуже гарно виходить. Просто яйця і молочко, ну і сіль. Абсолютна красота. Все знімаю на швидку руку, немає часу ставити штативи. Ось, дивіться, на оцей блинчик, який ми зробили, я поклала оцей фарш. Тепер додаємо оцей наш соус сметанно-майонезний. Для того, щоб було сочне, соковите, соковите, люди. Тепер за бажанням додаєте сир. За бажанням додаєте сир і будь-які овочі. У мене то буде перчик, помідорчик.
І закручуємо в трубочку. Отак ось воно вийшло. І таких буде три штучки. Три яйця – три штучки, п'ять яєць – п'ять штучок. Робіть, як хочете. А, забула сказати. тридцять хвилин на температуру сто вісімдесят градусів. Все. Це хто такі валяється? Хто такі валяється? Не стерилізована ще. Сьогодні сказали по сто євро стерилізація. двісті євро треба на цих двох кішок. За п'ять хвилин дістаю, розріжу вам покажу і на тому кінець відео. А тепер, поки смажаться мої, не знаю, як вони називаються, сніданок з трьох яєць, або вечеря з трьох яєць, або обід, ну, хто як звик. Хочу вам коротесенько, дуженько, швидесенько дорозповідати вже вчорашню історію. Ну, вже не вчорашню, з минулого відео. Я все-таки вирішила, я довго думала, аж цілих два дні. І сьогодні я не поїхала на роботу, я написала своїй керуючій, що я не хочу працювати, мені ця робота не підходить, без подробиць, їй то не треба знати. І все, щоб мені прислали договір на емейл. В свою чергу вони почали телефонувати там з усіх номерів, сусідці, сусідка туди, той мені, що я маю під'їхати. Я зателефонувала, сказала, немає питань. У мене був непідписаний договір, тепер він чомусь уже, кажуть, підписаний. Ну добре, нехай, про це все будемо мовчати, підписаний то підписаний, на звільнення то на звільнення, там писати тебе цілий час. Хорошо, ще раз поїду, ще раз все підпишу, ще раз витрачу кошти на ці таксі. Цікава фішка, що я відпрацювала три дні, а кажуть, ми тебе за два дні должны. Добре, добре, нехай. А який я зробила свій висновок? Я могла би ще піти, я могла би ще відпрацювати день, два, три, тиждень, місяць, а може й три місяці. Я можу. Пш, коти заважають. Я можу, я витримаю, але питання нащо? Щоб в тебе кожен день боліла спина, боліли руки, витерти всі до крові, щоб над тобою знущалися, щоб тебе ганяли. Ну нащо це робити? Якщо є вибір. От якщо нема, і це остання робота на землі, ну, звісно, я буду працювати. А якщо вибір є, У мене зараз є за кордоном е, брат в Польщі. За кордоном, ну, <laughs> якщо це з України ви дивитеся, то за кордоном. Він виїхав з сім'єю місяць тому. У нього троє дітей, всі маленькі. Він вперше в житті виїхав за кордон. Він попав на таку вакансію, ну, ви знаєте, як в Польщі то буває. І вони сидять уже місяць без копійки, без грошей. Чи він виїхав півтора місяці тому? Ну, ну щось таке. Вони зразу пішли на роботу, на якийсь завод. У них дали якесь житло, я не знаю, яке, ну, хостел вже, мабуть, якийсь, але не дають авансів. В них гроші були тільки на квитки. Якісь три копійки, якісь родичі скидали е, його дружини. Але ті гроші вже закінчилися, і ну, він не дитина, він вже, може, якийсь дорослий. Ну, <laughs> ну так, звісно, він дорослий, якщо вже троє дітей має, але це мій наймолодший брат. І він просто попросив, багато не треба, хоч двісті гривень скинь, хоч просто двісті гривень. Нам просто, каже, хоч якоїсь мівіни купити. От немає взагалі що їсти, нема нічого. І в мене на той момент не було грошей. Два дні тому я йому скинула ту тисячу гривень, він там мені півгодини казав: Боже, дякую, яка це велика сума. Ну, п'ять гривень це... Ой, п'ять. Ну, двісті гривень це якісь менше п'яти євро, тисяча гривень це двадцять євро. Тобто ці якісь копійки, які я можу витратити за день, йому от якраз допоможуть вижити тиждень. Паралельно з тим, ще є ситуація, в мене син в Україні, якому зараз двадцять років, і Україна, держава, дає зараз дозвіл виїздити чоловікам за кордон до двадцяти двох років. Тобто ми зараз робимо, намагаємося зробити йому закордонний паспорт. Так само треба ці якісь там п'ятдесят євро. Дитина працює на нова пошта, привіт, не дають зарплату другий місяць. І в мене зараз нема. Просто, щоб зробити швидко той паспорт і щоб просто дитина виїхала за кордон. Він не хоче назавжди, він просто хоче приїхати до мене. А далі будемо думати, що нам робити і як. Тобто з усіх боків щось треба, при тому, що в мене і тут молодший син теж кожен день треба на дорогу, і їсти треба, і одягатись на зиму треба, і все то треба, і в таких би умовах ви би сказали, та що ж ти твориш, як ж ти можеш звільнятися. А я вам так скажу, я звільняюся, щоб не заробляти тисячу, а повертаюся назад в ту роботу, де я можу заробити більше. І при тому особо не напрягаясь.
Не напрягаюсь. І при тому особливо не треба мені робити якісь великі потуги. Ця робота, я вже її знаю. Я займалась багато років працевлаштуванням. Я за цю роботу виживала, орендувала в столиці, в місті Києві житло багато років. Ну, для мене багато. Ми не жили бідно, в нас було достатньо грошей і на відпочинок, і на одяг, і на навчання, і, і так далі і тому подібне. Я тут дуже сильно приземлилася. Мені ото іди і роби, іду роблю. Тепер я подумала, мені треба прокинутись і взятися знову за голову і займатися нормальними справами, не ходити, ото тут швабрами махати. Поки ще в мене є на то здоров'я. Бо в мене теж слабка спина, болить голова, ну, руки, як і в кожного з нас. Але поки мені ще не дев'яносто сім і не сімдесят п'ять, треба йти до своєї мети якимись легшими шляхами. Махаючи шваброю, багато не зробиш. Тільки вб'єш здоров'я. Поки я ще маю на то і ресурси, і сили, і знання, то я обираю свій шлях. Якщо буде тут комусь не подобається з моїх отут, хто поруч, значить, я маю змінити локацію так само. Ну, мабуть, все сказала, що хотіла. Відео, маю надію, буде коротеньким. Не буду вас завантажувати в будній день, всі на роботі, часу не мають. Але отака моя резолюція. Буду змінювати своє життя, і я вже більше не піду на клінінг. Навіть не буду шукати таку роботу. Я буду працювати головою, як і раніше. Мову так паралельно буду вивчати, але це для інших професій. Що вам сказати? Не треба себе жаліти, як я, ой, мені мене так шкода, але я буду все одно робити все, що мені скажуть. Треба брати в руки своє життя, якщо у вас є на то якась можливість. Хоч щось, хоч якась зачіпка. Спробуйте, змінюйте, не бійтесь. Я колись так спробувала. Я була звичайний офіціант, потім бармен, потім працювала на овочевій базі, потім на пошті посилки пакувала, а ще знову на овочевій базі, де тільки не працювала. А потім вирішила, а що це? Раз я не маю вищої освіти, то що мені все життя щось пакувати і фасувати? Я собі схитрила, я подала анкету на сайті O L X, ну, в Литві це типу таке, як Skelbiu L T чи щось схоже. Написала «все могу, все умею».
Звісно, коли мені телефонували, я вже потім в телефонній розмові розповідала, що і не все я можу, і не все вмію, але саме так я змінила своє життя. Саме так я потрапила в офіс, де мені дали вектор, в якому рухатись. Саме там я навчилась вже самостійно в офісі, мене не навчали, як працювати. Була задача навчись сама. Саме там я почала працювати з Литвою, саме звідти я познайомилась з литовцями, і саме завдяки цьому я почала мандрувати, їздити, і саме зараз я тут. Я тут не за те, що війна. Да, я б, можливо, і виїхала кудись, але не сюди. Я в Литві, тому що я давно Литву знаю і знаю тут людей. І ця робота була, змінила колись моє життя в кращий бік. Я не злякалась. І зараз, коли я всього боюсь, моя психологиня, якої зараз зі мною нема, бо воно дорого коштує. Ну, не дорого, але зараз поки що нема. Вона каже, я вам дивуюсь, ви вже пройшли такий шлях, ви лишились на вулиці з торбою маленькою речей, з дитиною на руках і вижили в Києві, да ще й непогано. Що зараз з вами не так? Чому ви боїтесь? А от боюсь, а от всього боюся, це, ой, я не знаю, а там не так скажуть, а туди не візьмуть, а там я не вмію. А просто треба знову припинити боятися. І все вийде. А якщо не вийде, то завжди можна повернутися в точку на старт. Але ми це не будемо робити. Все, дякую, гарного дня і вдалого вам робочого ой, тижня. А в мене цей тиждень буде не робочий. Кола. Це ж крот на живій землі. Це найкраща земля для квіток. Не знаю, можна її тут брати чи ні. Думаю, можна. Не умруть за кусок землі. Як повезу цю квітку в Україну, скажуть, украла литовську землю. Ну, порядок, і не треба землю купувати. Кротяча земля найкраща. Українці крадуть литовську землю.
Да не надо по краям, мам.
Воно впаде ще. Нормально буде. Все, ей нам. А такі в розрізі.
Ой, песочка така, я вибачаюся. Я ж хочу назвати своє відео «Я тепер безробітня і живу на виплати». І це буде правда. По-перше, я вже п'ять місяців збираюсь піти подати на дитячі кошти в Литві. Ніяк туди не дійду. А тепер візьму завтра і піду. сто двадцять один євро в місяць. Це вже щось. Чому я на це вже наважилась? Тому що я теж сплачувала свої податки. Тепер нехай держава сплатить моїй дитині. Друге, так, виплати будуть. Але це вже не литовські. Це вже виплати від України. Ну, я це так не афішую, але й не приховую. Так, це будуть виплати, які Україна надаватиме моїй дитині, доки батька шукають на війні. Це не величезні суми, але це теж гроші. Тому можна стовідсотково назвати: от тепер я житиму на виплати. Ну, це такий жарт, не жарт, на виплати багато не проживеш, але це, ну, але це правда, так, виплати будуть. Можна тепер хейтери писати: українці на виплатах. Но не забувайте, що не тільки ваших, а ще й на українських. А на ваших навіть ще й не жила. Може, ще й не виплатять. Ну, подивимось. Завтра сходимо чи післязавтра. Колись засходимо. Пока.